Волонтерка Зінаїда Кононенко ставить випікати великодні паски. Зараз у спеціальну піч поміщається зо півсотні заготовок.
Я приехала сюда в пять десять, чтобы начать месить пасочки для батальона небайдужих и для наших ребят, которые на передовой. Вложена вся душа в эти паски, хотелось, чтобы это было вкусно, чтобы ребята и кто это, эти паски будет есть, они были довольны.
За словами Зінаїди Кононенко, у Полтавському університеті економіки і торгівлі до Великодня планують спекти близько двох тисяч пасок. Частину відправлять військовим на фронт. Також святкову випічку передадуть волонтерам для продажу.
Робимо з душею, хочеться, щоб вони відчули теплоту наших сердець, щоб їм там було хоч трошечки-трошечки легше.
Нагадуємо їм про домашній затишок, що дома їх всі чекають.
У Полтаві продаж великодньої випічки ініціювали волонтери благодійного фонду «Полтавський батальйон небайдужих». Роблять це, щоб зібрати гроші на купівлю квадрокоптера для військовослужбовців сто шістнадцятої бригади тероборони, каже Наталія Гранчак.
Це великий збір, організований містохабом. Потрібно вісімсот шістдесят тисяч. І Полтавський батальйон небайдужих взяв на себе частку. Це частка вартості квадрокоптера двісті двадцять тисяч. Пасочки всі бажаючі можуть придбати, починаючи з четверга, четвер, п'ятниця і субота, якщо вони залишаться, з дев'ятої ранку.
Як розповіла Наталія Гранчак, до акції долучились, зокрема, полтавці, переселенці та підприємці. Сировину для пасок надавали волонтери або купували самі.
Майже дванадцять годин пекла так. Я спекла п'ятдесят вісім пасочок. Допомагали і діти, і допомагали також небайдужі, хто, хто, хто грошима дав, піди скупи, що потрібно, хто приніс самі формочки на пасочку.
На сьогодні вже ми маємо понад тисячу пасок, і це лише другий день. Сподіваємося швидко всіх їх продати до суботи. І цього року до нас традиційно зібрали, приєдналися деякі підприємці, які були минулого року із Полтави, але цього року вже із Решетилівки з'явилися підприємці, із Гадяча. Охоче долучилися і наші навчальні заклади Полтави, це і університети, і це і коледж.
До будиночка Миколая готові паски принесла Ольга Азнаєва. Жінка понад рік тому приїхала до Полтави із Донеччини. Про великодню акцію, каже, дізналась із соцмереж.
Як подвійна переселенка, я не можу стояти осторонь цієї проблеми, тому підбила свою подружку, яка теж займається випіканням пасочок, щоб долучитися до нашої спільної мети. Половину, так, нам давали волонтери, а половину вже своїми силами докупляли.
Таку акцію у Полтаві проводять вдруге. Перед продажем паски освячують.
Благословляється, освячується Благословляється, освячується. Паска – це символ Ісуса Христа, який сам себе називав хліб, який зійшов з неба, Син Божий, який дає нам спасіння і перемогу. Цей хліб буде приносити радість людям, Пасха, ну і будуть е, добру справу робити.
Як розповіла Наталія Гранчак, продавати великодню випічку будуть у будиночку Миколая та біля двох торгових центрів у Полтаві на вулицях Соборності та Зіньківській. Нагадаємо, минулоріч за зібрані гроші від продажу військовим придбали два автомобілі. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.